Україна готується до прийому предстоятеля Руської православної церкви Святішого Патріарха Кирила. В Одесі цими днями підходить до завершення реконструкція Спасо-Преображенського кафедрального собору. Його освячення відбудеться 21 липня. Спасо-Преображенський собор є найстаршим серед одеських храмів. Про життя, зруйнування і воскресіння кафедрального собору міста Одеси у нашому наступному сюжеті.
Спасо-Преображенський собор – найкраща перлина у намисті одеських храмів. Історія собору почалася з появою самої Одеси. У серпні 1794 року під час освячення міста митрополит Гавріїл Таврійський освятив і місце майбутнього Дому Божого. Будували святиню впродовж цілого століття усім миром. Жертвували імператори та чиновники, князі та прості люди. На початку ХХ століття Одеський собор був третім за розмірами у Російській імперії та найбільшим храмом Новоросії. З приходом до влади більшовиків його цінності розграбували, споруду підірвали. Друге життя святиня отримала 1996 року, тоді розкопали фундамент, який вцілів. У квітні 99-го Кабінет міністрів України вніс храм до програми відтворення видатних пам'яток історії та культури України. Почався активний збір коштів. У результаті спільних зусиль 2002 року напередодні Різдва Христового у Нижньому храмі собору звершили першу службу Божу. За словами протоієрея Олександра Маличенка, клірика кафедрального собору, подія стала знаковою не лише для України, а й для всього православного світу. При будівництві собору використовувалися найсучасніші матеріали та технології. Завдяки архівним документам та кресленням вдалося відтворити фундамент та стіни у колишніх їхніх розмірах, та в дечому архітектура храму все ж новаторська.
Мы не повторяли те ленточные фундаменты, которые были в старом соборе и выполнены из ракушняка, из-за которых у собора было много проблем, сопоставимых с проблемами оперного театра. Он в течение своего вот существования многократно укреплялись фундаменты, усиливались стены, строились вот быки под колокольней, когда мы это исследовали. То есть в старых конструкциях и с использованием старых материалов мы этот собор не строили. Собор был построен с расчетом на сейсмику 7+, выполненный под всем зданием свайное основание, которое опирается на краснобурые глины, сваи порядка 20-25 метров. По сваям сделан ростверк, под колокольней вообще ростверк выполнен в виде плиты, так как это самый высокий элемент, 77 метров нашего собора. Стены кирпичные, имеют внутри железобетонные сердечники, то есть тут использовалось все то, что было доступно нам из современных технологий.
Інтер'єр нижнього храму надзвичайно красивий. Тут почивають мощі святителя Інокентія Одеського чудотворця, в ім'я якого і освячено храм. Церква зберігає святині колишнього собору, багато з яких мають історичну цінність.
Этот крест, он является для нас тоже великой святыней для нашего собора, потому как непосредственно сам святитель Иннокентий держал в своих руках и благословлял тех моряков, которые отходили на защиту своей родины.
У 1854 році російські солдати, йдучи на Кримську війну, залишали на підносах біля свічок пригоршні мідних монет. З них і відлили цю святиню. Коли собор зруйнували, сліди хреста загубилися. Кілька років тому його знайшли у морському храмі на березі Неви. Після вдалих переговорів з російською владою українському духовенству вдалося повернути святиню на батьківщину. На знак вдячності одесити подарували Санкт-Петербургу копію хреста. Її відлили уже з сучасних монет. Сьогодні навколо Спасо-Преображенського храму згуртувалася міцна громада. Для багатьох одеситів собор став осередком їхнього духовного життя.
Храм – это мой дом, мой духовный дом. Это место, в которое я прихожу с детства, прихожу со своей семьей. И это место, в котором я могу разделить свою горость, свою печаль, свою радость.
Я покрестился в 20 лет и какое-то время ходил в храм Пантелеймоновский, а когда открылся именно Преображенский собор, то, учитывая то, что я живу здесь недалеко, то действительно он стал, ну, как бы моим вторым домом, и каждое воскресенье стараюсь сюда приходить.
Верхній храм не менш величний, аніж нижній. Підлога вистелена плитами з білого мармуру. Встановлено унікальний мармуровий іконостас. Над престолом височіє куполоподібна ротонда. Наразі тривають художньо-декоративні роботи. Споруду вінчає дзвіниця, що вирізняється серед інших різноманіттям дзвонів та найбільшим кампаном в Україні. Поки що це лише велична красива споруда, проте з першою молитвою увійде в неї і особлива атмосфера любові Божої.
Те люди, которые сюда приходят, они приходят одинокими. А когда участвуют в жизни церковной, они становятся семьей, они становятся родными. И Господь нас всех объединяет. И я желаю всем обрести вот эту семью, обрести радость, обрести мир в душе. И пусть Бог нам помогает.